Усім привіт! Мене звати Світлана і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні у даному відео я хочу показати вам ось такий візеруночок, досить таки простенький, дуже легко просто в'яжеться, легко запам'ятовується і виглядає досить таки симпатично. Таким візеруночком я прикрасила свій джемперочок і вирішила поділитися таким візеруночком і схемкою даного візерунку з вами. В правому верхньому куточку я, звичайно ж, залишу схемку, якщо вам зручніше в'язати по схемці, звичайно ж, користуйтеся нею. Ну, а я, в свою чергу, покажу, як я в'яжу даний візерунок. Рапорт візерунка складається з семи петель і з чотирьох рядочків. Даний джемпер я в'яжу по колу, тому і візеруночок я також в'яжу по колу. Ну і для в'язання такого візерунку мені потрібно, щоб кількість петель була кратна семи, це при круговому в'язанні. А якщо будемо в'язати поворотними рядами, то кількість петель має бути кратна семи, плюс дві петлі симетрії та дві крайніх петлі. Ну, ось для зразочка я набрала вісімнадцять петель, тобто один рапорт сім петель, другий рапорт сім петель, разом чотирнадцять, далі дві петлі для симетрії буде шістнадцять і дві крайніх петлі буде вісімнадцять. І в'яжемо перший ряд. Першу петлю знімаю не пров'язуючи, далі дві петлі виворітніх, далі дві лицьові. Робимо накид, лицьова петля, і наступних дві петлі нам потрібно пров'язати разом лицьовою з нахилом вліво. Я в'яжу бабусиними петлями, тому мені е, потрібно ці дві петельки пров'язати разом за задню стінку. Ось так, пров'язала. Все, ми пров'язали перший рапорт. Повторюємо далі. Дві виворітніх, дві лицьові, накид, одна лицьова і дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Пров'язала. І залишилися петлі симетрії, їх пров'язую виворітніми, і остання петля крайня також пров'язую виворітньою петлею. Я пров'язала перший е, рядочок нашого візерунку. Другий і всі наступні парні ряди ми в'яжемо, як лежать петлі. Якщо ми в'яжемо поворотними рядами, ми пров'язуємо дві лицьові, п'ять виворітніх, дві лицьових, п'ять виворітніх і так далі. Коли ж ми в'яжемо по колу, у нас буде навпаки дві виворітніх, п'ять лицьових, дві виворітніх, п'ять лицьових. Так, отже, пров'язую другий рядочок, як лежать петлі. Так?
Так, розвернули в'язання. В'яжемо третій рядочок нашого візерунка. Першу петлю знімаю, далі дві виворітніх. Тепер нам потрібно наступних дві петлі пров'язати разом лицьовою петлею, але вже на цей раз з нахилом вправо. Для цього мені потрібно розвернути петельки іншою стінкою до себе і пров'язати ці петлі за передню стінку. Ось так, пров'язала. Далі лицьова, накид, дві лицьові. Це ми пров'язали перший рапорт. Повторюємо далі. Дві виворітніх. Знову розвертаю дві петлі правою стінкою до себе і пров'язую за передню стіночку. Ось так. Пров'язала дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Ще одна лицьова, накид, дві лицьові. Це ми пров'язали вже другий рапорт візерунка. Далі у нас петлі симетрії і крайня петля. Третій рядочок ми пров'язали. В'яжемо четвертий ряд. І знову в'яжемо, як лежать петлі. Дві лицьові, п'ять виворітніх. Все, ми пров'язали четвертий рядочок. І ось що ми отримали. Ось тут у даному зразочку у мене пров'язано три рапорти у висоту. І ось як виглядає. Досить красиво, в міру діряво, ну симпатично, на мій погляд, досить таки красиво. Я сподіваюся, вам також цей візеруночок сподобався і ви зможете десь його прилаштувати при в'язанні літніх речей. Отже, якщо вам даний візеруночок сподобався, зберігайте це відео, робіть скрін схемки та в'яжіть із задоволенням. А я дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця, дякую, що в'яжете зі мною, що залишаєтеся зі мною на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я та рівних петельок. До нових зустрічей. Бувайте!